Чи номер двадцять дев'ять Біліце Антос, директор команди Роман Баликін, Зе Двіж, кіпер Микола Ке... Артем Охріменко тим часом, Артем Охріменко. Охріменко. Зараз зі штрафного. Опиняється на газоні перед чужою штрафною площею. Пляті з лави запасних А Т Л, ну тут уже явно фол і явно санкція. Для номера двадцять дев'ять зі складу А Т Л два Біліце Антоса. Це жовта картка, середина першого тайму. Грає Керекеше. Олександра Кульши. Охріменко. Охріменко. От він гол. От він гол. Вони дотискають. п'ятнадцята хвилина. А Т Л два веде. один нуль проти Скай проти М Х П Логістика взагалі один плюс один. Саме з результативністю куди скромніше у Романа Якущенка. В нього один асист. Але, друзі, Охріменко, Охріменко обігрує, віддає на третю А Т Л два. І, друзі, поперечина грала. Сиротюк. Перепушує опонент і ще гол отримує за комірець. Закидає Олексій Мізін. один один двіж. Тоді і дивись, Олександр Кульша поверне собі праймову форму. Але зараз команда вдруге пропускає, друзі. Замикає цей простріл. Охріменко партнер.
На двадцять п'ятій Мізін змусив тренера реагувати, але вже мовчання Олександра Кульши після голу Ващука. На дальню гол! Зедвіж! Знову зрівня. Ну що? А зараз... Ні, просто... Проходить. Коваль настигає м'яча. Коваль, Коваль, Ковалі! Головою Баликін знімає і... Деркач проходить, Деркач! Знову Керекеса. Продовжується матч після тайм-ауту. Ось така от помилка пробиває. І на чистому третьому місці залишиться, якщо так все й завершиться. Чи якщо Зедвіж виграє ще такий сценарій. Ну, зараз падіння, зараз падіння, жовта картка вже виписана арбітром. Для Зедвіж друге порушення по перерві.